В країні місячних зайчиків. Розділ третій. Країна місячних зайчиків. Нуся побачила країну місячних зайчиків. Усю одразу, з висоти пташиного польоту. У буквальному розумінні цих слів. Залита місячним сяйвом надхмарна вершина гори Селенга являла собою казковий квітник прекрасних нічних квітів. Ви, мабуть, знаєте, що є квіти денні, які розквітають удень при сонці, а на ніч стуляють свої пелюстки. А є квіти нічні, які, навпаки, розквітають уночі, а вдень закриваються. Одна з найпоширеніших нічних квіток – це матіола, або, як її ще називають, нічна фіалка. Ви її добре знаєте, від її духмяних пахощів увечері у вас завжди, я певен, радісно перехоплювало подих. Місячні зайчики, як і сонячні, мешкали у квіткових будиночках. Тільки будиночки ті були, як ви розумієте, з нічних квітів. Посеред країни височив чудовий срібний палац. Коли Нуся спитала Олелька, що це таке, він пояснив, що то палац несподіваних радостей. Місячні зайчики вважають, що найбільша радість з усіх радостей – це радість несподівана, та, якої не чекав, а вона прийшла. Несподівано, раптово, нежданно-негадано. І кожен місячний зайчик намагається принести комусь із дітей саме несподівану радість. Або у вісні, або й наяву, підказавши через сон батькам чи комусь із дорослих якусь ідею, щоб прокинулась уранці дитина, а на стільці коло ліжка лежить якийсь подарунок. Шоколадка, іграшка, квиток у цирк або що. Той місячний зайчик, якому це вдається, наступного дня шановується привселюдно, а точніше привсезайчиково, у палаці несподіваних радостей. І те, що він зробив, записується у срібну книгу і навічно потрапляє до постійно діючої виставки несподіваних радостей.
Щоб молоді місячні зайчики дивилися і вчилися, що і як треба робити. На площі біля палацу несподіваних радостей збираються місячні зайчики, і тоді, коли треба вирішити якесь важливе державне питання, що стосується всієї країни місячних зайчиків, відбувається так звана Велика місячна рада. От і зараз Олелько кудись на хвилинку зник, залишивши Нусю серед порожньої площі біля палацу. І враз звідусюди на площу почали збігатися місячні зайчики. І незабаром уся площа була вже заповнена. Олелько вискочив на балкон палацу і звернувся до присутніх. Дорогі зайчики-братики, подивіться на цю дівчинку і скажіть, хто з вас приносив їй учора вночі сон? Це дуже важливо. Нуся завмерла, але площа мовчала. Ніхто не зголосився. Чи всі зайчики-братики тут? Спитав Олелько. Всі. Вигукнула площа. Хм, дивно, хмикнув Олелько і повернувся до Нусі. Тож не кошмар був? Ні, нормальний сон, я не боялася, сказала Нуся. І раптом здаля, з краю площі, почувся тоненький голосок. Ой, не всі, не всі, немає братика Сяйвика. А де ж він? Спитав Олелько. Ніхто цього не знав. Братик Сяйвик не повернувся в країну, хоча давно мав повернутися. Всі стривожилися. Оголошується всесвітній розшук, сказав Олелько. І вмить площа спорожніла. Місячні зайчики розбіглися шукати свого несподівано зниклого побратима. І ми з тобою будемо шукати Сяйвика, сказав Нусі Олелько. Це він приносив тобі той сон. Тепер уже немає сумніву. І твій сон, і зникнення Сяйвика, я думаю, пов'язані між собою. Яким чином? Здивувалася Нуся. Я думаю, що перервався твій сон не сам по собі. Перервав його хтось з команди пана Морока. Нащо?
Бо той дідок мав сказати щось таке, чого розголошувати, на думку пана Морока, не можна було. А братик Сяйвик, який приніс тобі сон, теж став для пана Морока небезпечний, бо міг знати, що було уві сні. Вони його вбили? Жахнулася Нуся. Ні, місячні зайчики, як і сонячні, незнищенні, безсмертні. Але захопити у полон і тримати в неволі їх можуть. Що ж робити? Треба шукати. А де? Поки що не знаю. І тут у розмову втрутилася сова Софія Павлівна, яка досі мовчки спостерігала за тим, що відбувалося, сидячи разом з Пугачем Ухом Степановичем на зубчастій стіні палацу. Нещодавно нічні кошмари заснували свою країну, Страхалюндію. Куди й могли вони затягти Сяйвика, сказала вона. Там такі підземні лабіринти з усякими жахами, що й описати неможливо. А де це? Спитав Олелько. У вражому лісі, за Чорним озером. Як не боїшся, можна було б там пошукати. Як ти? Обернувся Олелько до Нусі. Нуся хоч і була дівчинка, проте не з боязких. Треба ж знайти Сяйвика, тихо сказала вона.